Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться. Перше нагадую за збір на Мавік два. Ми збираємо кошти. Посилання, реквізити, все в описі. Е, далі <clears throat> просили розказати, просив Валік, дружбан мій з каналу Татовий Гараж, просив розповісти кілька нюансів. Ми з ним там мали мову про японські трактори, але сьогодні, скажімо, не той трохи день для того. Я мав зібратися з думками, з тим всім зайнятися, трохи нема як. Коротше, е, от вам плужок агровесовський. Той, що я сто раз сказав, звідки він. Мені просто подобається якість е, продукта і гріх не згадати магазин. Хто хоче такого плужка за нормальною ціною, нормальної якості. І також інші посилання на відео лишу, щоб ви бачили в огляді, щоб ви бачили, хто не знав, налаштування, всі нюанси і так далі. Списки відтворення в мене все на каналі, відео в мене дуже багато. На будь-які теми, освітні і так далі. Ну, менше з тим. Все в посиланні, все побачите, всі, як то кажуть, корисні плюшки. Значить, трактор теж, хто не знав, дуже багато нових людей підписалося, називається shifeng S T сто шістдесят. Коробка shifeng, трьохточка, ВОМ, короткі ремені справа, що значить міні-трактор, а не мото. І мотор зет ес одинадцять двадцять ен ем вісімнадцять кінських сил. Е, так, колеса задні дев'ять і п'ять на шістнадцять, вага трактора дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Зважений. Е, значить, система. Перше, як я орав ще своїм оцим саморобним плугом, хто не знав. У мене недавно гараж появився, хто не знав. Заходьте, всі відео є на каналі про все, як все було, як все стало. Є осипач, там борони, оприскувач електричний, там прицепи всякі. Отакий культиватор метр сорок і другий отакий плужок два по двадцять п'ять Wirax огородник. І, значить, отака система. Ну, тут прийшлось, звісно, з тим вінтом робити маніпуляції. У мене є інші вінти, тільки їх треба вкорочувати тепер. Мені Віталік подарував. До речі, Вовка Бобович вже вдома, і ми скоро з ним побачимося. І в мене був передбачений механічний довантажувач через центральний винт. Ви знаєте, сила діє сюди, хоче типу висунути плуга доверху, якби так, і через Отаку штуку, вектор сили направляється на низ, давить на міст трактора. У нього є баласти по двадцять п'ять кілограмів чугуняки і є по п'ятдесят п'ять кілограмів ще отакі ось штуки. Так. Йому того все одно, як не крути, мало. От орав я гній. двадцять сантиметрів, хоч казали, там то заглибоко, там, ну менше з тим, двадцять сантиметрів, двадцять чотири гребінка. Казали, треба було подобкати, це було б там і двадцять якраз. Винта того виявилося довантаження механічного мало. Є відео, я також лишу посилання моїх друзів, Віталіка Дячкова, наприклад. Він собі, як і Діма, поставив таку одну пружину собі велику. А в мене було дві, вони зі старого кріплення, вон там під плужком лежить, з тих грабель. Бо вони йшли на одну точку, у мене ж три точки, то мені Володя Бубош подарував. Оце така рамка, там я трохи її модернізовував, ну менше з тим. Як все це працює? Ви кріпите якогось ланцюга, там будь-що ще-небудь, десь на тракторі, де вам зручно. У мене зручно на штатному місці, де був центральний винт. У мене тут на вісімнадцять було все як має бути. Коли плуг заходить в землю, бачите, в, в такому положенні воно знаходиться під певним кутом, а коли плуг ще заглибляється на тих двадцять сантиметрів, воно ще під більшим десь ось таким кутом. І та, знову ж таки, сила, яка ось тут до тої пори виникає, це сила, яка тягне плужка до землі, в землю заганяє. Леміш іде, тобто душить, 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 душить до тої пори. Так, дуже сильно душить на землю. Тим паче, чим от ти їдеш швидко, мається на увазі, ну, взагалі рухаєшся, і та сила, вона ще більша, як то кажуть, ще крепша. Вона давить плуга донизу. Плуг важить цей дев'яносто п'ять кілограмів. Мало того, що на нього ще діє оця сила затягування в землю. Однозначно. І таким макаром тут ще один ланцюжок біля того регулювання. І дві пружини. Зараз вони в такому напівнатягнутому стані. Трошечки зовсім, так, чуть-чуть. Коли ви піднімаєте навіску, ці пружини розслаблюються, так? Бо ця відстань стає, відповідно, меншою. Тобто вона була під кутом, і коли вона вирівнюється, ця відстань стає меншою, пружини розслабляються і так далі. Як регулювати? Регулюйте по собі, щоб, як то кажуть, бо я перший раз так зачепив, що я коли опускав гідравліку, плуг в мене, можна сказати, навіть до кінця не опустився. Тобто вони його тримали в повітрі, скажімо так. То вам треба, щоб е, розтяження було не дуже сильним, трошки, але щоб вони були натягнуті. Дійсно, ефект був, якщо бачили оце попереднє відео, я також його закріплю в описі.
Ефект був дуже великий. Тобто перша частина відео, там шістдесят відсотків по часові, це було мука, ви багато моментів не бачили, я їх не вставив, там нефіг було що вставляти. Так? <clears throat> Трактор, ліве колесо все одно зривалося в букс місцями так серйозно. Він не закопався нічого, він тяжкий, він не закопається, він забуксує, все. І треба було скинути газ, знов дати газу, щоб цей, скажімо так, самоблок зловив тут якось з горем пополам. Ну, але він спрацьовує тільки тоді, як виявилося, коли між колесами не дуже велика різниця в зацепі, скажімо так. Добре, далі, їдемо далі. В плані пружини. В когось одна жорстка або дві менш жорсткі. В мене було дві слабших, я їх поставив дві, щоб одну могло порвати, наприклад, я так думав. Поставив дві, опустив плуга, настроїв її правильно, опустив плуга, загнав в землю і як з-під гору став рушати, там, де я забуксував, трактор різко просто взяв і поїхав. Тобто довантаження вона дає серйозне. Ви рахуйте саму вагу плужка, так? Мало того, і ще ту силу, яка на кожен з корпусів тягне його в землю. Не знаю, двісті кілограм там чи більше, але ефект воно дає шалений. І от проста система: ланцюг, ланцюг і дві пружини. Все. І воно під тим макаром тягне трактора самого донизу. Все, це просто банально, я як дивився на відео в знайомих, того самого Дмитра, теж на його канал оставлю посилання в описі, то я дивувався, я трошечки якось так було незрозуміло. Просто дійсно, проста пружинка, ти її чіпляєш і трактор їде. Плужок Wirax два по двадцять п'ять. Для того трактора типу мав бути заважкий. Ну, це типу. Ще там мені один чудак пише, він пише, що я там на агрофірмах замітав е- ці територію, скинув йому відео там, де я на комбайні С шістсот дев'яносто, він зразу всрався. Він каже, в тебе плуг завалений наліво. Хто знає, для чого треба плужка завалювати наліво. Якщо трактор їде над борозною, то плуг має бути рівно. Якщо трактор їде в борозні, то плуг має бути так, щоб коли трактор нахилився в ту сторону, був рівно по горизонту. Він мені пише, що то я дебіл, я тут розказую людям, як плужки настроювати. Всі відео з тим, як їх налаштовувати, я вам все лишу в посиланні. Так? Де плужок брався, як його налаштовувати і так далі. Я це все полишаю, зайдете, подивитеся, що той плужок робив. Той трактор вже з тим плужком пережив більше двох гектарів. Типа йому нічого не сталося. І та коробка, вона витримає все абсолютно, бо то коробка шифенговська. Це не мототрактор з мотоблочною коробкою.
Так, е- що то я ще мав розказати по цьому поводу? Де ж цей винт? Оце винт той від Джон Діра, до речі. Це мені передали. Це мій стабілізатор, той, що мені Олег Сидорук подарував. До речі, мав давно показати. Як давно, ви його вже деякі люди бачили. Ось така штучка. Дуже класна річ. Я корисна, часом користуюся. Мікрофон також в мене є професійний. От, але я часом його забуваюся. І GoPro камера, то мені Віталік Подлєсний подарив. Мікрофон мені брат подарив. Граблі Вовка Бобович, вінти Віталік Подлєсний, мед Ромка, забув прізвище. Ромка Цюпа теж файний, мені каріфан треба згадати. Ну, одним словом, всім хлопці вітання, може кого забувся, то вибачте. Можу забутися. То Сергій мені диски одрізні подарував. А Сергій Пацула мені подарував перехідну пластину, бо в мене шків тепер більший, не сто тридцять п'ятий, сто п'ятдесятий, теж хто не знав. Тобто в мене тепер четверта передача робота, тобто ваша типа третя понижена, як там хто каже, четверта передача робота робоча швидше десь приблизно на відсотків двадцять п'ять-тридцять. Отаке. І у мене вже тепер третя, як була колись четверта. Хто має такі мотори, такі шківи на таких колесах, то знає, що, про що я говорю. От і все, плужок два по двадцять п'ять Wirax виявилося справжній, справжній захват. Ну це я все, я все це міряв, показував сто раз, всі відео закріплю. Ну от так працює та пружина, такий сенс в ній. Хто сильно хоче, я можу просто заїхати, от я не доорав, тоді дощ просто сильний почався і вже темніло. Не доорав, я просто, от бачите, яка, яка тут земелька, блядь, що поробило. Плити нахер. Там не так. Там мені один чудак написав, теж каже, будеш на відео орав двадцять, а після як відео закінчилось сто процентів менше. Ну я ж в себе говорю, я що придурок, нащо мені варіювати глибину роботи. Трактор тягне, все нормально, я їду, все. До речі, якщо ви дивитеся, що є чорний дим, є два, два варіанти. Якщо чорний дим і мотор оборотів не набирає, то перегруз мотора. Якщо чорний дим і він обороти ще набирає, дає та газу, значить все нормально, значить просто то у вас хреновата солярка. Я би показав, яка в мене соляра була. Оця в мене куплена, да? Вона, ви її почти не повинна. Люк, все. А то я на калимах таку, блядь, таку хуйню, як то показати? Як то показати? Оце куплена, да? От вона. О, бачите? Ну, солярка як солярка, так? На бензин похоже. Все нормально, все хорошо, вона жирна, все. А там та, та, що на калимі я получив, вона така во кольором, як та каністра. Розумієте, вона кончена. От і вся біда. І, і все з тим і пов'язано. І трошки тяга менше, бо те є, яке ж там в бензині октанове, а там... Нагадайте, бо я завжди забуваюся, що в мене скутерок такий є. Треба щось до мотора глянути. Там той сто двадцять п'ятка льотає, бо новий, а той вже трошки получив тягла. От і все, от такі пружини я ще покажу в роботі, як вони себе показують. Ну, плужка ніде не повело, ніде нічого, сварка не пустила, тобто Зроблений він так, як треба, це головне треба, що, що треба згадувати. В магазині нормальна продукція, я магазин можу згадати, бо люди багато беруть десь хер зна де, а потім кажуть: Роман, ти не сказав, от тири-пири. Через те я кажу, що от куплений в Агровесі, все. Точка. Дальше. Е, ну, понятно, я тут во, тут давно вже навіску усилив. Хто що хоче побачити про трактор, що з ним робилося, що інше я знімав, які відео. Це для всіх нових підписників. Заходите в списки відтворення, чи по назвах шукаєте, що хочете побачити, те шукаєте. Все. Гаражик у мене дев'ять на чотири метри. Ну такий, типа. Тут вже стелажик я собі, тут в мене ще старий телевізор. Коротше, якщо що, я його відремонтую, ще маю вагу таку, треба буде ще поважитися, скільки то я набрав, чи скільки то я скинув. Та й тут ще всього тут нема, ще я не приніс другий набор ключів, ще сварки не приніс своєї болгарки, коротше, свого, тільки велика ця. Ну, щоб тут моє все було. Ще не провів таке світло, вже, звісно, кабеля кинув, але ще так не провів, бо не було як, сьогодні такий день паршивий. Ну, з мене саморобний був плужок один тридцять, ну, але один тридцять то для мене ще рало таке. То є трохи довго. Через те от появився два по двадцять п'ять. І все, хоч той плуг призначений типу для повноприводних, типу там вже для Т двадцять п'ять чи щось інше. Летить той трактор з ним, тягне його, типу, все, питань нема. Що я маю ще казати? Все питання в таких тракторцях тільки в вазі. Якби це був мото, це, звісно, ніхто б не чіпляв. Тут гідравліка трьохточка заводська. Типу, все. триста кіл вона піднімає, хоч би що. Даже триста п'ятдесят, я б сказав би, точно, бо Віталіка триста двадцять бурона, триста двадцять, він її рипає на ізі. Ну, значить, триста п'ятдесят точно вона підніме. І все. Спереду у мене сто кілограм навішано. Ну, ще рахувати, якщо тяжкого акумулятора і так далі. Також перенесена балка вперед. Всі, коротше, модернізації, там натяжні ці всі системи, підсилення і так далі, ви можете побачити на каналі. Заходите, дивитеся, шукаєте по назвах. У мене відео всі називаються так, про що в них йдеться. То для всіх нових підписників кажу. Всі старі те добре знають. Так, вітання всім пацанам. Ще раз подяка велика за подарунки, які ви мені надсилаєте. Значить, моя робота не даремна. Я багато що для кого зробив. І, до речі, ще, поки маєте час, до завтра до вечора, беріть ще участь в розіграші. Є розіграш, ми розігруємо буржуйку. Е, відео так само з розіграшем я закріплю в коментарі, закріплений коментар буде. І таке, от така система, двойна догрузка. Ну, легкий той трактор, від того нікуди не дінешся. Так, колись ем те зе і ю ем зе догружали і так далі, і це було нормою, то тут нема що з нього сміятися. Бо би він з завода мав би тонну чи тонну двісті, якби я хотів би, щоб він мав. Тоді ще так, з горем пополам ще можна було. А так, мусово такими костелями. Але я вам скажу, тут доробок на сто гривень, тут доробок на нуль гривень. Так? Ну, тобто, все.
Вам тут, тут нема що боятися, як то кажуть, і через що переживати. Є така проста штука, дві пружинки, бачите, вже темніє, різко так темніє. Дві пружини, просто ланцюг, плуг тягне трактора донизу, все. А тут душить назад. Двойна догрузка, і робота йде через те, і все. Інакше, той би трактор трошечки він би, ну все, по гнойові будь-який трактор задньоприводний трошечки всирається, мається на увазі, з пробуксонами такими йде жорсткими. А тут інакше тільки такий, таке вирішення питання, і воно дійсно допомагає і працює. Я пересвідчився, я тоді щиро був такий, як здивований, навіть можна сказати, що до мене світлом приїхав. Це я щиро був здивований, думав, ну, блядь, ну як так, як так? Я поставив ту пружину, зразу з місця трактор рушив, як вкопаний, аж присів. Ну все, значить таке. Такий плужок, такий трактор, така робота, такі відео. Заходьте, дивіться, підписників додавалося щось біля сотні за пару днів. Це добре. А, десь коло того. Ну, п'ятдесят за два дні точно, да. Отаке. Так що всім дякую за те, що ви зі мною. Я для вас багато чого роблю. Це моє нове місце для роботи, скажімо так, раніше я багато чого за комп'ютером знімав. Мається на увазі, якісь розказував відповіді на якісь питання. Ви можете зайти і глянути на це. Бо, наприклад, відео це про японців, те, що Валік мене просив, треба знімати за комп'ютером. Зараз трошечки, скажімо так, незручно. О, то я зроблю це, можливо, завтра, а можливо, в понеділок. Так що, Валік, вибачай, подожди трохи, братуха. Отака фігня, хлопці. Так що, от такі роботи. Трактору три роки і три місяці. З поломок нічого. А, добре, брешу. Е, поміняв вижимного підшипника оце щось місяць назад. І лопнув в мене оцей просто барабан від цього висипу. І все. Ну, і все одно з правої сторони тормозів не було. Все інше це були модернізації, по ремонту нічого. Ото тільки розкрутився тоді центробіжний регулятор, знав би я що, що це таке, то я б це зробив би за десять хвилин. Тоді просто ми позбирали всіх людей, кого знав, я ще тоді не мав поняття, що там є така хуйня всередині. Все, ну то то не страшно. Отаке то. А все остальне, кажу, поломок, ні мотор, ні коробка, тьфу-тьфу, нічого. Получає він у мене вже майже чотириста мотогодин. Получає конкретно три гектари землі своєї і ще плюс по, по калимах. В середньому він мене до десятки обробляє в рік. Це з учетом всіх культивацій, того всього, тої оранки і так далі. До десятки гектарів в рік він получає, ну, по калимах там і так далі. От таке то, хлопаки, от таке то.
Ну, більшості роботи такі не дуже складні, там культивація, там закрити вологу, там от, осипати картоплю є осипач великий, там оранка не дуже багато того діла. Таке, але хватає. Тобто я кажу, і, ну і оприскування, це само собою. Але щоб получати він як треба, то він в мене получає. Бо я знаю, що мотор гляджений, настроєний. У мене теж купа відео по, ці, по тому всьому і так далі. Так що заходьте, дивіться, кому, кому цікаво і так далі. Всенький перелік там навісного, що до чого, рентабельність. І ще в, на-, в одному з наступних відео буде детально про соняшник, детально про часник і тютюн. З всіма актуальними цінами на сьогоднішній день, як люди зараз викручуються з тими культурами. Детально, у мене все вже в блокноті записано, Міша мені написав, все мені розписав. Віталік так само, коротше, в общем, все є на місці, готове. От вам така фігня. Не знаю, коли в нас розпогодиться, що, певно, ще не скоро, коли я буду доорювати, але що буду доорювати, те все будете бачити, ніхто там заміляти до десяти сантиметрів не збирається. Виставлено на двадцять, і я поїхав. У мене трактор не для того, щоб я ним грався. Там мені писали, шкрябати на десять сантиметрів пісочок дитячий. То подивися, який в мене пісочок дитячий, в мене піску нема. Блядь, був би в мене пісок, я, блядь, був би просто, я не знаю, король. У мене суглинок і чорний дерен. То одна з самих тяжчих земель, що ви, люди добрі, знали, хто не знає. Бо я живу не на півночі України, не на північному заході, я живу на півдні Волинської області біля Львівської, недалеко від Тернопільської і Хмельницької, в цьому углі. І там, там самий пиздець з землею. А наразі все, що я мав за те сказати, я сказав. І будьте, хлопці, всі здорові. Відео про японці і про соняшник, часник, тютюн на днях.